Душу свою вдосконалює, доки час не настане, у праві жити, з богами єднатися і в Богові перебувати. То жити ми мусимо в любові та злагоді, правді і честі, з богами рідними єднатися, рід земний творити, благословені ті, які волю Вседержителя виконують, рід православний, рід слав'янський і прибожий. Хай прибуде з ними сила рода Всевишнього від віку і до віку. Слава роду Всевишнього!
Навіки слава!
Прошу чоловічу частину громади утвердити славу до батька Сварога. Ми Сварогу славу співаємо.
Ми Сварогу славу співаємо.
Даждьбогу, який же суть у небі пречистий.
Даждьбогу, який же суть у небі пречисті.
Перуну і Стрибогу.
Перуну і Стрибогу.
Які громами й блискавками повелівають.
Які громами і блискавками повелівають.
А Стрибог вітри яритиме на землю.
А Стрибог вітри яритиме на землю.
І Тамула до Богу.
І Тамула до Богу.
Який до митнищ правитиме усяке мововіння.
Який до митнищ правитиме усяке мововіння.
І яр Богу.
І яр Богу.
Який править весняним цвітінням.
Який править весняним цвітінням.
І русалією.
Твориш ти лад у всесвіті.
У родинах небесних та земних.
У родинах небесних та земних.
Приходиш до нас богинями рідними.
Приходиш до нас богинями рідними.
Живою живицею.
Живою живицею.
Макошою матінкою.
Макошою матінкою.
І славою світлою.
І славою світлою.
Через них пізнаємо ми.
Через них пізнаємо ми.
Суть твою святую.
Суть твою святую.
І правду предвічну.
І правду предвічну.